Вітаю вас! Сьогодні в діловому тижневику ми будемо говорити про механізми державної підтримки бізнесу в умовах карантину. У нас в студії гість, я рада представити, це Євгеній Єришов, директор Херсонського обласного центру зайнятості. Вітаю вас, Євгеній Олександрович.
Доброго дня.
Чи варто говорити, наскільки складна сьогодні ситуація, як витримати, як взагалі вижити, як розвиватися? І бізнесу, мабуть, ну, особливо. Так. Але є кілька державних програм, звичайно, вони не влаштовують до кінця і все ж таки. От давайте сьогодні поінформуємо наших глядачів, підприємців про те, як підтримує держава.
Дуже слушне запитання, тому що сьогодні питання допомоги, участі в реалізації тих проблемних питань, які на сьогодні є, дуже, дуже актуально. І, безумовно, щодо бізнесу, створення робочих місць, збереження робочих місць, і особливо людей, які там працюють, це, це на порядку денному питання номер, номер один. І е, мені дуже <clears throat> приємно те, що уряд України, Верховна Рада України своєчасно відреагувала на виклики сьогодення, і з березня місяця ми почали працювати вже в режимі допомоги малому середньому бізнесу. Через декілька тижнів з'явилося доповнення до цього порядку, і вже суб'єктами отримання цієї допомоги стали ФОПівці, фізичні особи-підприємці.
Це компенсація за часткове безробіття, так? Ви це маєте?
Сама ідея, сама ідея допомоги полягає в тому, щоб зберегти людей, людей на робочих місцях.
І взагалі бізнес, бізнес зберегти, правда, підтримати?
Відповідно, відповідно. І е, тому, тому що люди працюють і вони не винні в тому, що так сталося у всьому світі, до речі. Десь більше ризиків, десь менше, але ситуація майже навколо однакова, так.
Скрізь однаково, на жаль, так.
І е, відповідні кошти були знайдені в державному бюджеті, і е, Державна служба зайнятості України, е, обласний центр зайнятості е, стали суб'єктами цієї програми, і ми надавали допомогу людям, які, е, які опинилися в важких, важких ситуаціях. До, до речі, норма була виписана таким чином, що для того, щоб отримати цю допомогу, зовсім не треба було волокіти бумажної і таке інше. Тобто була майже Мінімальний мінімізі, мінімізована бюрократи, бюрократична складова цієї програми.
Мінімальний пакет таких документів, так. Оце, до речі, найголовніше.
Так, так. І це європейський, європейський підхід. До речі, для нас це є новиною, ми так працюємо давно вже, наша, наша служба зайнятості.
І для того, щоб отримати цю допомогу, необхідно просто звернутися до центру зайнятості там, де ви працюєте. В тому районі, чи місті, чи, чи в області. Тобто, тобто система була готова до цієї, до цієї роботи, і вона успішно спрацювала. Дві треті тарифної ставки компенсувала держава, щоб, щоб людина залишилася на робочому місці, но, но не більше, ніж мінімально. Ну, сьогодні це п'ять тисяч. Тобто, ну, розрахунки дуже, дуже, дуже прості. Якщо працюють, на, на, наприклад, п'ятдесят чоловік на, на фірмі, то щомісячно, щомісячно виходить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, я думаю, що ці гроші не є надлишковими.
Звичайно.
І, так, і ми спрацювали непогано. Бюджет, який був виданий всім областям однаковий майже, крім е, таких потужних областей, типу Харків, Дніпро, там трошки більше, бо там інфраструктура більше, так.
Ну, більше, більше міста, так.
Так. І там, значить, багато людей, відповідно, відповідно, і треба було це зробити.
Мільйонники, як так кажуть, міста, так.
Але, але, але
А, до речі, от скільки? чотири і сім мільярда гривень виділено на цю програму.
так,
А скільки Херсонщина отримала?
Херсонщина отримала сто мільйонів. сто мільйонів на цю, на цю програму. Е, ну, я, е, так, до кінця року.
До кінця року, так?
Ну, бюджетне, бюджетне, бюджетне призначення. Е, я, чесно кажучи, думав, що ми ці кошти використаємо швидко. Але торкнувся, і система столкнулася з тим, що, що не все так гладко, як ми гадали.
Угу.
Тому що програма, вона відкрита, діє на законних підставах. Тобто отримувачі можуть бути тільки ті підприємці, чи то малий, чи то середній бізнес, чи ФОПівці, хто працює легально.
Ну, це правильно, до речі, так.
Якщо ви, якщо ви працюєте легально, то ви маєте право до допомоги держави. Але ми столкнулися ще раз в тому, що у нас на Херсонщині, до речі, як в Україні, нелегальна праця і нелегальна оплата праці, вона має дуже великий масштаб. І тому люди і бажали б отримати, але ж і ми, і ми, і ми коли працювали з роботодавцями, говорили, що, шановні, для того, щоб вимагати допомогу від держави, треба бути чесним з держави.
Ну, сплачувати податки, а як інакше, так?
Якщо, якщо ви податки платите, ви сплачуєте, ви маєте повне право отримати допомогу. А якщо ви не, не сплачуєте, ну, вибачайте.
Логічно.
Так, то, тому це трошки відобразилося на тому, що ми, ми не всі кошти використовуємо ще, але я хочу сказати, що дев'яносто відсотків ми використали це так.
Угу.
Але я, я, як на мою думку, то, то ми прогнозували, що будемо ще просити гроші в державі.
Угу.
І було б до Херсонщини, було б це дуже приємно. Але ми не маємо порушувати законодавство, і воно виписано дуже, дуже чесно.
Ви спілкувалися з багатьма підприємцями, вони теж сюди приходять і кажуть, значна, це дієва підтримка. І все ж таки сподіваються, прогнозують, що з нового року вона теж має е, продовжуватися? От які є все ж таки реальні сподівання, що так і буде? Де хто казав, що навіть завдяки цій підтримці вдалося зберегти не лише робочі місця, а підприємства в цілому.
Так, так, ми відслідковуємо цю роб- цю роботу. Е, Ми, ма- ми, ми уповноважена е, дер- е, держ- державою система, яка буде перевіряти ц- цільове призначення цих коштів. До речі, ми провели цю роботу з аудитом і з, дру- з- з іншими структурами. У нас немає жодного порушення. Ну, деякі є незначні такі технічні ці порушення, вони не є такими, щоб, м, знаєте, сподіватися на якісь там порушення з- зловмисні.
Угу.
зловмисні. Е, Безумовно, я сподіваюся на те, що е, нам ця допомога, ну, буде не, не така вкрай необхідна, що, що може запрацюємо ми реально. Реально, от побачимо, як буде, буде організована робота по локдауну. Е, м- Може, будуть інші якісь рішення прийняті для полегшення нашого життя. Але, але все ж таки, е, по наших даних, е, уряд буде опікуватися і да- і далі цією, цією програмою до тих пір, поки не буде нормалізована ситуація в економіці області, відповідно України.
Тобто, все ж таки обнадійливі такі є обрії. От буквально вчора президент озвучив, що е, нова буде, такий новий механізм підтримки, саме компенсація, якщо закривається підприємство, так, то будуть люди отримувати і е, саме підприємство конкретно.
Ну, знаєте, е, це дуже важливо, безумовно. Дуже важливо, і тут е, я не буду сперечатися з президентом.
Угу.
Е, А як на мене, то е, от коли ми працю- працювали, відпрацьовували роботодавців, які будуть отримати допомогу, всі кажуть, що дуже дякую за допомогу, яка є сьогодні в Україні у нас, але ми б хотіли все ж таки кошти на розвиток.
Угу.
Де- Здешевле, здешевлі креди- кредити, е, якісь інші умови, е, все ж таки полегшення, суттєве полегшення е, ведення бізнесу, Е, не тільки в області, в Укра- в Україні, щоб інвестори заходили е, м, потужні, і це, це була допомога е, дійсно в створенні робочих місць е, високотехнологічних. Відповідно, що, що, е, щоб люди отримали зарплатню, е, ну, не, не, не ту, якусь на сьогодні отри- отримують. Ну, дивіться, сьогодні у нас середня зарплатня в області дев'ять дев'ять шістсот. Це дуже мало. Ду- ду- Дуже, ма- дуже мало, в Києві сімнадцять.
Угу.
Е, Ну, Київ, Херсон мо- е, може, може не зовсім е, порівнювати, мож- можливо, а- а- але до цього треба йти.
дев'ять шістсот, значить, хтось отримає п'ять, а хтось десять, і в середньому це виходить так.
Так. Це середня температура по, по лікарні, що називається.
Так.
І, і, то- і тому е, бізнес, ми, ми це відчуваємо, вони готові далі йти і, і розвиватися. Допомога є. І е, м, я- якби, на- е, якби поряд з тим, що допомога така щодо збереження робочих місць, ще були, і були можливості отримання коштів, я завжди був проти того, щоб да- надавали кошти соціальні структури, типу служба зайнятості, інші якісь там фонди благодійні. Це може бути як меценатство, так не більше. Я, на, на моє переконання, поки не запрацює цивілізована і на державу банківська система, тому що кредитування має зроби, робити банк, банківська система.
Угу.
Цього ми не, не відчуваємо. Да, є сьогодні програма п'ять сім дев'ять, але вона сьогодні не така популярна, як, як на то гадалося. Крім того,
Кажуть, не все так просто там, щоб отримати ці кредити.
так, так. І крім того, ну, в світі сьогодні, якщо ми хочемо орієнтуватися на, на розвинені країни, ну нема п'ять відсотків, розумієте?
Угу.
А для бізнесу, і колись у нас було, що перші, перші які там два-три роки бізнес зовсім був звільнений від, від, від оподаткування. Тобто, тобто і м, треба до цього йти. Чим більше свободи, тим, тим краще для бізнесу і, і спокійніше.
І знаходити такі можливості. От, тим більше щодо європейського досвіду, ми знаємо, там зовсім в інший спосіб підтримки. Приміром, в Польщі є така програма «Антикризовий щит», на яку виділено сто мільярдів євро для е, саме реалізації різних проєктів, для стартапів, не просто от там часткове безробіття, погашення сьогодні на сьогодні, а от те, що ви говорите, розвиток. Може вивчати цей досвід, тим більше, що сьогодні реформа децентралізації, значить, кількість коштів збільшується, зараз відбулися вибори. От у цьому контексті ви спілкуєтеся і на державному рівні, так? От наскільки порушуються ці питання на таких рівнях?
Е, приклади є. І, і служба зайнятості тут не є стороннім наблюдателем. Ми працюємо в тому числі щодо грантової політики держави. От, от ми вийшли в експеримент по, по інклюзивному ринку праці. Це Херсонська і Рівненська області України, і на нашому вже досвід, досвіді буде, буде приймати рішення щодо розповсюдження цього, цього досвіду на всю Україну.
Угу.
На всю, на всю Україну.
А в чому він полягає, цей досвід?
Так. Ми, ми знаходимо людей, які хочуть зробити себе в бізнесі, навчаємо їх по, метод, по, по всім метод, методикам, європейським методикам. Це, значить, грантодавцем є міністр, Міжнародна організація праці, і вона супроводжує цей проєкт. Ми відібрали двадцять п'ять людей, які сьогодні відкривають вже бізнес. Вже от ми підвели підсумки цієї роботи за два, за два роки. чотирнадцять отримали відповідну допомогу від Європи, ну, в еквіваленті це три тисячі доларів.
Угу.
Тобто є приклади, я знаю, що є приклади такої роботи і в інших областях. Сьогодні Нас підтримала обласна державна адміністрація, і ми працюємо щодо створення бізнес-інкубатора, але на зовсім новому рівні. І там кошти непогані, тому що життя продовжується. І три, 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 це грантові.
Це теж державні кошти чи грантові? Грантові.
Це грантові. Тобто ми та, і, і там є учасниками в цій роботі, тобто як в внутрішній роботі щодо допомоги по частковому безробіттю, так і в зовнішній роботі.
Угу.
Але я вбачаю в цьому необхідність це робити. Але якщо говорити про ситуацію по малому середньому бізнесу, нема системи. Ну, ладно, от ми, ми дали згоду це робити по інклюзивному ринку праці. А хтось не дав, хтось не дочув, хтось не знає, хтось не знає, як робити. Я гадаю, що в управлінні сьогодні ми відчуваємо відсутність системи, системного підходу. Має бути там, а там, а там, і все це має бути доступним для, для розвитку малого середнього бізнесу, тому що він формує середній клас.
Та взагалі малий бізнес, кажуть, це локомотив, ну, бізнесу взагалі, а бізнес – це основа економіки. І все так пов'язано. І от ну, коли прийде розуміння, що треба працювати саме так, от як ви говорите, за спрощеною системою, вивчаючи європейські досвіди. Взагалі у світі, от Bloomberg пише видання, в світі більше трильйона вільних коштів. Трильйон євро вільних коштів. Тобто вони можуть бути інвестовані і саме в грантові проекти, в розвиток економіки і багато-багато інших. Правда, може, на більш такому е, досконалому рівні треба підходити до цього, а не просто чекати, що звідки ці гроші до нас прийдуть.
Ну, як пише інтернет і е, е, значить, поважні люди з ем ве еф, грошей дійсно багато сьогодні в світі, але вони комусь належать. Вони ж не просто десь, десь знаходяться. Як на мене, то я, я розумію, бізнес – це є конкуренція. Якщо якась невелика частина цих грошей зайшла в Україну, і при прозорій системі отримання цих коштів, ну, Україна майже, мабуть, була б одною з найкращих держав сьогодні, ну, в, не в світі, може, в Європі. Тому що потенціал людський і природний дуже, дуже потужний. Ми дуже багато що вміємо. І, і е, мабуть, тоді, коли ми будемо істинно самостійними, і серйозними граками на міжнародній арені, тоді кошти з'являться. Вони не то, що хтось там, який, якийсь дядько сидить, там дам чи не дам. Такого не буває.
Роздає, так.
Якщо є, є прибуток, є перспектива отримання до, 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 доходу, гроші підуть. На сьогодні, на жаль, вона, ми, ми в стані війни знаходимося, ми в стані от такого розладу знаходимося, на жаль. І, а бізнес любить е, тишу. І, і багато питань, є більш глибинні проблеми, ну це, мабуть, окрема розмова.
Так, враховуючи, що Херсонщина має такі унікальні і особливості, і можливості, як то рекреаційні зони, сільське господарство і так далі, і так далі. Як все це поставити на такий сучасний рівень, так,
Ну, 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 ну диви, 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 дивися, дійсно, ми, ми, бачите, коли ця ситуація з Кримом сталася, ми ж не змогли замінити Крим.
не змогли.
Жодна копійка з держави не пішла на розвиток інфраструктури Херсонської області в тому обсязі, який потребує. Сьогодні ми маємо тільки море, але нічого на море. Того сервісу, який сьогодні люди вже бачиш, який має, має бути, цього не сталося. Багато проблем. Тобто це не є проблема тільки Херсонської області, це проблема України. І інші регіони так само в такому самому стані. Є традиційні курорти, традиційно це Закарпаття, це і Франківщина, там Буковель, таке інше. Ми сьогодні не змогли встати от, і заявити про, про себе. Так.
Конкурувати, приміром, з Туреччиною, так, які там створено просто оазиси.
Безумовно.
Але
А, а, а бачите, Туреччина в цьому напрямку пішла дуже далеко. Чому? Тому що Туреччині з двадцять п'ятого року допомагала Німеччина. І вони там створили бізнес, бізнес відпочинку. І сьогодні вони на цьому, на цьому що працюють. Тобто зайшли інвестиції, як ми зараз кажемо. Ну,
чи Єгипет на каміннях вони побудували теж оазу, правда?
так, так, так. Є, є приклади, але у нас має бути все ж таки розуміння того, що якщо ми самі, самі не зробимо, ніхто це не зробить. Чим заохочемо якось зовнішнього інвестора, чи внутрішнього. До речі, я зовсім не розумію. У нас дуже багато олігархів в Форбсі, а чого ж ми інвестиції шукаємо десь? То, то може, треба зробити систему, щоб гроші внутрішні працювали на, на внутрішній інтерес України.
Теж питання, так.
Тобто це, це, це ще одне питання, яке воно дуже, дуже таке цікаве, але потребує дуже е, уважного дослідження.
Так. Дійсно, криза – це завжди е, такий складний час, але й час нових можливостей.
Е, люди теж, ті, що переймаються підприємництвом, бізнесом, вони теж знаходять якісь унікальні такі родзинки. Правда, от сьогодні є ж такі випадки, ми знаємо, і на Херсонщині в тому числі. Незважаючи ні на що, як то кажуть, криза – це час для розумних людей з одного боку. Для тих, хто може це витримати. І для цього теж необхідно якийсь такий конгломерат і державної підтримки, і власного розуміння. От, чи не так?
Так, так, так. В будь-якому випадку всі дії як держави, як і установ, які працюють в державі, в тому числі наші служби зайнятості України і, і, і області, вони мають бути спрямовані на інтереси не, за, не в захист. Соцзахист – це окрема система.
Так.
Захищає тих, хто нічого не може.
Угу.
Система допомоги і мотивації до продуктивної праці, щоб, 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 щоб ми були партнерами.
Мотивація співпраці, може, правда, так?
Mm. От як в питаннях щодо часткового безробіття. Ведь ми сьогодні доказали, показали, не, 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 не привлікаючи силові структури, там, налогову адміністрацію, там, інспекції праці, такі інші, ну, такі силові структури, як називаю. Сьогодні бізнес розуміє, що, що якщо ти працюєш нелегально, а поза законом, вибачайте, тоді, тобто, якщо сам, то сам, нема питань.
Робіть висновки, як то кажуть, так.
Але ж треба ще робити ще один висновок. Якщо ви не отримуєте допомогу, керівник, як правило, не жебракує, так? А люди, які на ньому працюють. І от розуміння того, що якщо ти, Бог тобі дав можливість і, і, і утримувати людей, надавати роботу, утримувати цих людей, їх, їх сім'ї, ти за них відповідаєш. А позиція А, значить, нелегальна праця, це відсутня допомога по, по, значить, по, по, по державному, на державному рівні. Позиція Б – це дуже пристальна увага силових структур. І, і, і позиція третя, слідуюча, те, що ви, ви залишаєте людей без майбутнього. А майбутнє, воно ж життя скоротечне. Завтра пенсія, а нема чого. І от ми сьогодні, к нам, до речі, дуже багато людей звертаються, чому я про це говорю, звертаються, що люди, які працювали в дев'яностих роках, вони сьогодні мають десять-дванадцять років стажу, тобто ноль. Розумієте? І від...
Тобто це шлях в нікуди і для е, працівників, і для роботодавців так само, що розвитку не буде.
Безумовно, безумовно. Один класик казав, що неможливо жити, жити в суспільстві і бути вільним від суспільства. Такого неможливо.
Неможливо.
Ну, так, на жаль, сьогодні так, такого розуміння ні, немає ще. Ми думаємо так, ну от сьогодні хорошо, а завтра там, та не буває таке.
Не буває, звичайно.
От сьогодні, завтра ми, ми закладаємо сьогодні. І от коли це зрозуміння буде, це об'єднає націю, і, можливо, і на рівні прийняття рішень, відповідних рішень, ну, буде поведінка трошки інша.
Тут має бути свідомість і з боку громадян, так, які там шукають роботу. От я знаю, що з центру зайнятості, які у вас стоять на обліку, вони приходять і кажуть, підпишіть просто папірець, що я вам не потрібен на роботу. Багато таких випадків. А я вже десь працюю. Як ви працюєте? Я працюю там, ну, скажімо, неофіційно. І їх це влаштовує. Тобто свідомість людей е, теж не абияке має значення, чи не так?
І, безумовно, є, є таке, це, це не є система, є, але вони, вони якимсь, яким чином ілюструють ситуацію, так.
Але є випадки, так, чимало.
І е, тут, тут, тут знову ж таки, е, людина там, де, де вигідно. На жаль, вигідно сьогодні, вигідно з точки зору матеріального заохочення, от, працювати так.
Ну це ж тільки сьогодні. А як буде завтра?
Але а завтра, а завтра, так.
А завтра?
І е, от я, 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 на мою думку, е, треба бути більш виваженим. Ну, тут, тут система має бути і там, і там, і там. Розумієте, неможливо, що десь є розуміння, десь немає розуміння. І ми бачимо телебачення, ми слухаємо наших провідників, і, і, але ж на, в житті трош, трош, трошки інше.
Угу.
І не всі це розуміють, і не, і не всі знаходять в себе мужність жити як, ну, як люди.
Угу. Ну, але, на жаль. А от, до речі, Євгенію Олександровичу, з початку карантину на обліку збільшилася кількість людей, от наскільки, якщо порівняти?
Так, ми маємо, ми маємо відповідну статистику, ми її відслідковуємо. От з початку карантину і на кінець року ми маємо плюс три з половиною тисяч безробітних щодо, щодо облікових і мінус вісім тисяч сімсот вакансій. Але коли ми проаналізували структуру цих, цих показників, ми побачили, що шістдесят відсотків це, це не пандемія, а це е, сезонна зайнятість.
Угу.
Тобто закінчився сезон, люди до нас. У нас, до речі, є відповідні домовленості з роботодавцями, що ви забираєте їх десь в березні місяці, до березня ми питаємо державу, ми підтримуємо вас, тому що ми сезонна зайнятість, я розумію.
Угу.
І е, десь шістдесят відсотків. І відповідно, якщо людина е, скорочується на, на час е, сезону незайнятості, відповідно, і вакансії е, звертаються. Але ж сорок відсотків це плюс, це, це безумовно, це наслідок пандемії, того, що сьогодні відбувається.
Це скорочення, а такі випадки є, що повністю підприємства закриваються?
Точечне є таке, є таке, є таке.
Є. В основному це яка сфера?
В основному це, ну, бачите, сьогодні по телебаченню, це, це сфера послуг.
Угу.
Значить, обмеження всілякі, от локдауни ждуть з жахом всі,
Угу.
вихідний день. Я е, Не буду коментувати цю ситуацію. Ну, дуже просто закрити. А як жити? Як працювати? А, а, а як кормити дітей? Тобто, безумовно, життя – це є головне. І за це треба відповідати від президента до всіх нас. Але все ж таки, ну, ми люди розумні, маємо якісь компроміси знаходити. І, і тим паче, що сьогодні в Європі, в Європі різні підходи до, до цієї ситуації. Але знову ж таки хочу сказати, що життя є найголовнішим. Найголовнішим. А вже на то є посадовці, які відповідають, які мають довіру людей, які мають на це, на, на, на це від, від, відпрацьовувати і, безумовно, хотіли більш професійно.
Так, і вишукувати щонайменше резерви все ж таки і для діяльності, і для збереження сьогодні не тільки здоров'я, а життя, адже дійсно ситуація непроста, правда?
Так.
А, будемо сподіватися, Євгенію Олександровичу, що от за допомогою і вашого центру зайнятості, який працює активно, до речі, і в усіх районах, так, що ну, буде таке поліпшення, допомога, розуміння і взагалі співпраця.
Ви знаєте, можливо, ми відчуваємо от таку ейфорію від наближаючих свят, і Різдва Христова, і Нового року, такого, знаєте, воно вже відчувається. Але все ж таки, я, як на мене, то може це дуже велике бажання. Ну, не може так бути постійно, да, не може так.
Постійно, так?
І так вже тридцять років ходимо по пустині, ну, ну вже треба знаходити якийсь, <laughs> якийсь вихід.
Вихід, вихід, вихід.
Так, так, так.
Будемо вірити в це і працювати.
Будемо, так.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Я вважаю, що вона була корисна. Приходьте до нас ще.
Дякую.
Дякуємо вам, шановні друзі. Сьогодні в діловому тижневику ми спілкувалися із директором Херсонського обласного центру зайнятості Євгенієм Єрашовим. До наступної зустрічі в ефірі.